Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми зібралися на віртуальному флешмобі, присвяченому Дню писемності та рідної мови. Віримо, що зібралися на нашій віртуальній відеозустрічі щирі українці, котрим не байдужа доля рідного слова. Батьківщина починається з батька й матері, з оселі, де ви народилися, з міста чи з села, з мови батьків, з України. А Україна – це наша батьківщина.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, мов зелен сад. Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть. Під таким закликом, взятим з вірша видатного українського поета Володимира Сосюри, проходитиме наш мовний віртуальний флешмоб. Бо чого ж ми варті в світі без рідної мови? Вона є скарбницею народних духовних надбань, оберегів, наших звичаїв і традицій.
Ми, українці, живемо у вільній незалежній державі Україні. Розмовляємо рідною державною мовою. А мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа нашого народу.
дев'яте листопада – День української писемності та мови.
Це одне з наймолодших державних свят. Його запроваджено тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року за ініціативою Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року був виданий указ Президента України про День української писемності та мови. У ньому сказано, що за ініціативою громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства встановлено День української писемності та мови. Свято відзначається щорічно дев'ятого листопада в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Дослідники вважають, що саме з Нестора Літописця, першого українського історика, видатного письменника та мислителя, ченця Києво-Печерської лаври, починається писемна українська мова.
Який шлях подолали наші друзі-літери у дорозі від часів Нестора Літописця до букваря? Якою чарівною є рідна наша мова? Ми спробуємо сьогодні дослідити у мовному віртуальному флешмобі, до участі в якій ви всі запрошуєтесь, і зап-, і студенти, і викладачі.
Отже, розпочинаємо наш віртуальний флешмоб. Готові? На старт!
Добре, молодці. Отже, розпочинаємо. Зараз до вашої уваги цікава інформація з історії рідної мови.
Існує дві слов'янські азбуки – кирилиця та глаголиця. Яка з них є давнішою і яку винайшов слов'янський просвітник Кирило? Ось ті питання, що багато років хвилюють славістів в усьому світі.
Кирилиця – писемність, що відома за книжковими пам'ятками одинадцятого-дванадцятого століття. Її азбука складається з сорока трьох літер, у тому числі з двадцяти чотирьох грецьких і дев'ятнадцяти оригінальних слов'янських. Накреслення літер, графіка, близьке грецькому і візантійському алфавітові. На відміну від кирилиці, глаголиця має дуже складне накреслення літер у вигляді кружечків і петелек, з'єднаних між собою, що дуже утруднює оволодіння цією системою слов'янського письма. Азбука глаголиці складається з тридцяти дев'яти літер.
Отже, писемність є найважливішою складовою частиною культури народу, який має свою державу та свою мову. Рідна мова. І чується лагідний, теплий голос матері, яким вона будить нас уранці. Хіба ще хтось вміє промовляти такі слова, як наші українські мами? Адже цілий світ визнає, що українська мова чудова, мелодійна, багата. Це мова Франка, Лесі Українки, Тараса Шевченка. А зараз до вашої уваги вірші про мову, підготовлені студентами нашої групи.
Михайло Ткач. Слова, слова, вони в собі всі різні. Слова, слова, вони в собі всі різні. Тривожні й тихі, радісні й сумні, є терпеливі, є жорстокі й грізні, лукаві й чесні, мудрі й смішні. Не грайся словом, є святі слова, що матері з доріг вертають сина. Спіши до неї, доки ще жива, допоки розум і допоки сила. Знайди те слово, вічне неземне, і з часом час нам світ перестилає. Минуще все, лиш слово не мине, і та любов, що смертю смерть долає.
Тарас Григорович Шевченко. Вона одна у нас така. Вона одна у нас така, як вірна шабля у Сірка, як надія у Богдана, як Божа праведна рука, і серця, і небес дістане. Не оцурайтесь моєї мови, не в тихі дні, не в дні зимові, не в дні підступно мовчазні. Коли стоїш на крутизні, не оцурайся, мій сину, мови. У тебе іншої нема. Ти плоть і дух, одне єдине, зі словом батьківським людина. Без нього просто плоть німа, без мови в світі нас нема.
Слово потрібне кожній людині. Той, хто серцем відчуває красу слова, уміє словом передати найтонші відтінки людських думок і переживань, підніметься на високу сходинку справжньої людської культури. І навпаки, низька культура мови збіднює духовний світ людини. Сумні, невеселі часи наразі в Україні, але рідне слово, рідна мова відроджують і зігрівають наші серця. Тож до вашої уваги челендж, підготовлений Безверхою Анною та Тимощенко Анною. Студентка другого курсу Безверха Анна. Галина Брита. Як радісно ввечері стежкою йти. Як радісно ввечері стежкою йти і милуватись тишею ночі, сміливо прямувати до мети, ні разу не закривши очі. Як радісно дивитися на лан, що розложився за селом, і на душі не мати ран, не бути віч на віч зі злом.
Як радісно було колись, тепер же сум в душі панує. Ти, матінко, за мене помолись, тоді біда мене не розруйнує. Ти не сумуй, ріднесенька матусю, я повернусь вже дуже скоро. І ніжно я до тебе притулюся, в душі твоїй втамую горе. А зараз, ненько, відпусти, повинна батьківщину захистити. Прости, матусенько, прости. Я хочу лиш, щоб всі раділи діти.
Студентка другого курсу Тимощенко Анна, Галина Британ, я нині розмовляла із дощем. Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, достав у душу польовим плющем. Просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив, у кожній краплі сльози. Всю душу свою вилити хотів, бо витримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки, не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі немов вогнями. Він мав з веселками кружляти в вишині, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем. Його краплини билися об камінь, там, де, коли життя било ключем. Все стихло, потонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем. Так щиро і відверто, аж до болю. На серці залишився тихий щем. Полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже, зупини війну! Українською мовою захоплювались письменники і поети як давніх часів, так і сьогодення. В своїх творах вони висловлювали любов до мови, зображували її велич і красу, таврували байдужість і нехтування нею. Тож до вашої уваги відеопроект за мотивами творів Павла Глазового, підготовлений студентами нашого коледжу.
Павло Глазовий, Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что, чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови, має бідна язика та й не знає мови.
Павло Глазовий, "Наші хлопці". Йде вуйко Хрещатиком, приїжджа людина, запитує зустрічних: а котра година? Перехожі пробігають, позиркують скоса, той рукою відмахнеться, той відверне носа. А тут раптом двоє негрів вийшли з гастроному. Один глянув на годинник. Зараз чверть на сьому. Вуйко низько поклонився. Дякую, шановні. Значить, є ще у столиці україномовні.
Дві мови. Бас відомий у крамниці каже продавщиці: "Дайте мне пятьсот селедки и бутылку водки". Продавщиця здивувалась: "Вы певец известный, я буквально обожаю голос ваш чудесный. Как прекрасно вы поете, ой там за горою, так по-русски говорите, почему со мною?" Бас отвітив: "Я у цьому дивного не бачу, бо вкраїнськи заробляю, а по-руськи трачу".
Йде синок до школи вперше, пита батька мати: якій мові ми синочка будемо навчати, українській чи російській, обидві ж хороші. Хай вивчає ту, якою печатають гроші.
Шановні глядачі нашого віртуального флешмобу, любіть, плекайте, досліджуйте нашу рідну мову. Нехай на шляху до цього стануть вам, як гасло, слова Тараса Шевченка. І возвеличимо і мову, і розум наш, і наш язик. Тож на згадку про це послухаємо пісню Катерини Бужинської «Україна – це ми».
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.